Can you show me a really good Christmas time? We're stepping out. Let's talk about a real good Christmas time.
І так, передноворічний ранок починається з лікарні. Так? Але не Полінка, Полінка за компанію. Чоловік привіз мене, бо від учора погано себе почуваю. Ну, типу, я функціоную нормально, але почало пекти різко в грудях і давити. Так, ні, ми не балуємося, будь ласка, ми не балуємося. Почало ось тут боліти біля серця, я вже так злякалась, але потім наче попустило. Потім я ще півдня була в роз'їздах. От перший кадр був, як я чистила машину, завезла Полю в садочок, поїхала по справах, тоді ще було нормально. Потім приїхала додому, ми з чоловіком почали збирати верхні шафи кухні, і після того воно почало боліти в грудях. Я така, що за прикол? Подумала, можливо, через те, що перенавантаження якесь отримала, може, не туди направляла силу, і воно пішло. Ну, коротше. Іначе було ще непогано, потім поїхала по справах в текстиль «Контакт». До речі, покажу вам потім, що я там купила. Покажу вам вдома, навіщо я їздила в текстиль. Ось, і от воно тут за кермом боліло, я вже навіть почала переживати. І от біль опускався тако нижче на сонячне сплетіння, в живіт, потім знову віддавав в груди. Потім приїхала додому <laughs> і просто лягла, і все, і до ночі лежала. Чоловік мені грілку зробив, щоб типу прикласти тепленьке. Воно на ніч наче краще, але ось сьогодні я встала і все так само. Знову біля серця щось боліло, чи серце, навіть не знаю, як воно там болить. Знову сонячне сплетіння, і зараз, і воно так тягне. І я Віті кажу, що ні, давай поїдемо в лікарню, бо ну стрьомно. Краще перевірити, ніж сидіти, чекати непонятно чого. То зараз тиск нормальний поміряли. Зараз роблять, як це називається, ЄКГ, а далі подивимося. Ой, Господи, це ж треба було так перед святом. От просто різко. Я навіть не скажу, що я щось там шкідливе їла, бо я думаю, може це шлунок, може якийсь гастрит чи що. Що ти робиш? Ну, зараз подивимося, що скажуть. Загалом, сподіваюся, нічого страшного і відправлять додому. <laughs> Але, можливо, дієта якась. А прикол буде, якщо покладуть в лікарню. Це буде новий рік.
Так, обережно. Ну що, ми вже вдома і неочікувано дали світло, нас пожаліли, дали на годину <laughs> посеред дня, бо було зранку, потім не мало бути до 5 вечора, а потім з 5 до 8:30 і все. Тобто в новорічну ніч ми не попадаємо під світло. Я мала з 17:00 встигнути все підготувати.
Тотик.
Чекай, чекай, мала все підготувати, те, що залежить від електроенергії. І потім ми їдемо до батьків. Ми кожен рік заїжджаємо до батьків чоловіка на годинку-дві, а потім вже на сам Новий рік до себе. Що ти показуєш? Зараз? <laughs> Так, по лікарні.
Ліп.
Мені вкололи в попу <laughs> укольчик. Якісь там ліки, типу протизапальні, серце все добре, тиск добре, але зараз немає ні узіста, ні невролога. Вони кажуть, що або це нервове, якийсь нерв так защімлює, або все-таки щось по гастро.
Ай.
Тому завтра, <laughs> ну, мають працювати, сказали завтра піти до сімейного лікаря і вже через нього до гастроентеролога або невролога, як сказали мені. Все. Але після цього укола, ну, трішечки стало легше, але все рівно воно отут от поболює. Хоча зараз я вам записую трішки легше.
Бу-бу-бу. Ка.
Та, в попу укол.
Ось так сильно.
До речі, мені укол в попу 7 років ніхто не давав. 7 років назад мені вирізали апендицит, і ми якраз тоді з'їжджалися з чоловіком. Треба було колоти уколи 7 днів. І він мені це робив, бо я сказала ні. Ми переїжджаємо і все. Після операції <laughs> зразу. Тому він мені колов. Оце от 7 років назад останній раз як щось кололи. Так, а по світлу ми ж зраділи. Одразу трошки прибирати, Бобіка включати, щоб він тут мив, одразу ставить варити, їсти. І, коротше, графік знов змінився і виключили. Яйця встигли зваритися. Курочка, в принципі, так, але я хочу ще доварити. Дадуть світло хоча б, ну, хвилиночок 10. Але, хоча, бачите, вона виглядає так, наче зварилась. Ну, подивлюся ще, вона постоїть оце в гарячій воді. Так, який у мене план? <laughs> Дивіться, яєць наварила, наче на Великдень. Це на олів'є і на тарталетки з тунцем. Ось, олів'є. Чоловік попросив зробити прям здоровенну мисяку.
Мам, наця, нач.
Каже, ти завжди робиш так небагато, а це його улюблений салат.
Нач, нач, нач.
І він сказав, що на Новий рік йому я зробила олів'є і пюрешку. <laughs> Тому виконую вказівки. А він мені... А, все. Так, це ще треба помити. Почистив картоплю, моркву, дивіться, теж тут купа. Якраз на олів'є і на пюрешечку.
Так, поки якраз нема світла, я тут далі все готую. Посуд трішки залишилось помити. Я вже така дістала тісто, щоб робити оцю ялиночку. Хто дивився відео минуле про меню до Нового року, там така ялиночка з тіста, з шпинатом, сиром. Дуже смачно. От захотіла знову робити. Залила кипятком. Тісто розморожене. Хотіла вже розкочувати, <laughs> вимкнули світло. Тому зараз я що роблю? Підготувала кастрюльку з водою, сюди буду одразу сиру картоплю з морквою кубиком різати. Хто давно мене дивиться, той знає, що я тепер роблю тільки так. Це мені колись свекруха так показала, це швидше, ніж спочатку ти вариш в мундирі, потім це очищаєш і нарізаєш. Хтось каже, що ой, не той смак тоді, якщо почистити ось одразу моркву сиру, порізати сиру кубиком і тоді відварити. Не знаю, мені смачно. І це дуже-дуже зручно, реально. Ти все порізав, відварив і вже перекидаєш тільки в салат, не брудниш оце руки. Ось це от коли в мундирі, то дуже неприємна така шкірка. І вона завжди погано облазить. Є картопля, якийсь сорт, з якої легко, але це не вгадаєш. Тому цим зараз я буду займатися. І чим? А, і вафельний тортик будемо перемащувати. Коротше, поки чоловік тут прибирав і чистив овочі, я поїхала швиденько в АТБ, бо щось я протупила, у нас ще має бути м'ясо по-французьки, це теж чоловік замовив <laughs> на Новий рік. А я все філе зварила, нема з чого робити. Поїхала, купила, і також на салат мало вже лишалося листя, то я докупила ще одну пачку. Стою на касі з оцим, і поряд жіночка купує вафельні коржі з згущеним молоком. І я така, блін, я теж хочу. Повернулася, купила. <laughs> Тому зараз перемащу, буде у нас все таке солоденьке. Так, бачите, у нас тут ще куча-куча всього, стіл треба переставити. А ще, до речі, на диво, не прям великі черги на касах. Взагалі, ми розумні люди. Ми ще два... Що? Лол, та. Ми розумні люди. Чому? Бо 2 дні назад ще скупилися до Нового року, окрім хлібу, багету на канапки. Бо він має бути свіженький, смачненький. Оце ми зранку поїхали в Сільпо, машин було багато. А оці візочки для продуктів всі були розібрані, але ми пішли на саму касу, там не було взагалі черги, раз-два. І зараз я в АТБ поїхала, це яка? Третя година. Теж буквально одна людина переді мною була, ну як завжди. Бо я боялася, що всі як поломляться в останній момент. Ні. Всі вже готуються. Оце стою перед вікном, вам знімаю, і дивіться, яка краса. Снігом знову так засипало, але зараз він не ліпиться, бо дуже сильний мороз і він як крихта така. Але от зараз всі пишуть в інтернеті, що роки 4 чи 5 не було Нового року зі снігом. І нарешті хоч трошки такий святковий настрій додає. А не оте болото, як завжди було. Правда, Полінка?
Коли почне ліпитися, тоді треба ще наліпити сніговиків. Я взагалі <laughs> думала по приколу такого от ліпити, скільки ліпиться, такого виставляти. Класні? Тільки гудзики позамітало.
Це я пала.
Що?
Це я кинула.
Кого кинула?
Бустик.
Гудзика? Куди?
Мамини.
А, ясно. А я думаю, що це таке?
Ха.
Ой, дуже гарно. До речі, дивіться, я забула. Це гілочки Нобілісу ще з нашого майстер-класу по віночкам. І у нас було їх дуже багато, оскільки і не всі люди змогли прийти. Коротше, ми розраховували на одну кількість людей, була менше. І я сказала дівчатам, якщо вони не проти, я собі трішечки візьму, хочу композицію таку живу зробити. Я купила флористичну губку і, дивіться, ніяк не зробила. До речі, якщо зараз ще буде час, можна зробити. Не встигла я вам вдома зняти про те, що казала, навіщо я там ще по справах їздила. Загалом їздила в тканини, щоб купити їх на ранери для батьків. Ми коли зідзвонювалися по відео, то якраз у мене на столі був ранер, і мама казала: о, це ж я теж хочу, і татові показала, що вона мала на увазі. І я така: ага, все, можна таке подарувати, типу, символічно. Ось, обрала, дуже довго обирала. У них взагалі переважає червоний колір. У них червона кухня, червоні тарілки, ну, коротше, посуд червоний. Ну і взагалі я знаю, що мама любить червоний колір. Тому обов'язково я обрала одну чисто червону. Така вона навіть не червона, а з бордовим підвідтінком на камері зі спалахом. Зараз, звісно, це не передається. Але взяла по 40 см ширини, сподіваюся, якраз буде супер. Подивилась в інтернеті, це така класична ширина. А довжина там, я вже не пам'ятаю, вона різна була, але досить довгий. Оце мені здається, прям топчик буде. А далі мені хотілося щось таке, типу, різдвяне, новорічне. І плюс, що можна було і не тільки на <laughs> Новий рік. Червоне, звісно. Вони зазвичай стелять білу скатертину, червоні тарілки, це дуже гарно. Мені здається, якщо посередині ще буде такий, типу, ранер, має розбавити і якось прикрасити. Ну, коротше, якщо мамі не сподобається, я собі заберу, а з нею потім поїдемо, або вона сама, і я підшию. Бо, ну, важко вгадати. І ось такий, бо у них такі штори такого кольору, але вони атласні, а Не знайшла я такого прямо атласу і по кольору точно б не вгадала, тому взяла з такої тканини, це як чи фланелька, чи байка, таке щось я вже забула. Насправді дуже швидко вибирала, фоткала. І тут ще ось такі є де-не-де коричневі вставочки. Тож це більше як під штори я вирішила взяти. А, і в них стіл темно-коричневий. Мені здається, має бути гарно. Якраз, типу, ці штуки будуть перекликатися з деревом, зі столом, а це зі шторами. Ну, коротше, як я сказала, не сподобається, то я собі заберу, а мамі зробимо інші. Все, ось такий от подаруночок буде. Сподіваюсь, вони нам нічого вже не готують, бо щось два рази вони так неочікувано нас вітали там. Ну, це буде від нас. Чик. А, і ми, до речі, вже їдемо нарешті. <laughs> Я все доробила, все, що треба було зі світлом. І на годинку, півтори, напевно. Ну, подивимось, може навіть дві. Їдемо. Це у нас така вже традиція, як я сказала, завжди заїжджаємо ненадовго, а потім вже святкуємо чи з друзями, чи самі. Ну, коротше. Ось так. А, і тільки що ще заїхали до друзів, сказали, типу, ми там маємо подарунок для Полінки. А ну, покажи, Полюнь. О, клас!
Я кого?
З Ельзою. Пакування. Ну, потім відкриємо, подивимося, що це вони тобі подарували.
Там що?
І нам, до речі, теж. Хоча ми не домовлялися взагалі. Ні з Колею, ні з Ірою, ні з цими друзями. І дивіться, щось таке малесеньке. Потім відкриємо. А, до речі, тут теж папір Ельза.
Дай мені ланкаюна.
Ну, це ж наш з татом.
Та в мене своє.
Ха. Що це може бути? Може, якийсь сертифікат, бо таке <laughs> маленьке, тоненьке, як картоночка всередині.
Це в мене своє.
Коротше, я в шоці, блін. Треба буде потім <laughs> чимось віддячити.
Мам, дай мені. А дай мені ланкаюна.
Давай потім з пляшкою якоюсь до Ігоря поїдемо.
З пляшкою.
Ага.
Ну да, це як завжди. До речі, деякі люди мені там писали, ні, одна написала, що типу, як це дико для батьків приїхати з пустими руками. Просто що я пляшку не знімала і ну не часто ж показуєш подарунки. І все, люди такі висновки роблять, ну просто на голову не налазить. А навіть якщо з пустими руками, боже, це ну не обов'язково, ми ніколи особливо не даруємо. Хтось захотів, приніс. Так, все, потім покажу, що там, що у Полі.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah.
The snowman's dusting off.
Ну що, привіт у новому році! Вітаю вас з Новим роком! Ми його не зустрічали, не святкували через мій поганий стан. Мені стало ще гірше, і я чоловіку кажу, якщо ти не хочеш прямо аж це, то давай не будемо сідати, тим паче у батьків поїли.
А саме що наша?
І загалом так і лягли, але чоловік ще сам подивився привітання президента. Я лягла десь 23:20 чи 23:30, вже взагалі не витримувала, навіть засинала.
Оля, ти зараз його скинеш, а ну не чіпай.
Зараз, зараз відкриваємо. Загалом, вперше в житті не зустрічала Новий рік, хоча я його обожнюю. От у мене завжди асоціація з Новим роком – це, типу, класні такі святкування, подарунки, там, сім'я разом або друзі, ну, дивлячись, з ким ви домовились на цей рік. А в цей раз ми самі вперше Новий рік зустрічаємо в своєму будинку, і отак от вийшло. І зараз досі побалює у мене ось тут шлунок. Я сьогодні знов до лікаря поїхала, думала вночі швидку вже викликати, бо було так погано, але нормально, <laughs> перетерпіла, можна сказати. І зранку поїхала сьогодні вже до свого сімейного. Точніше як, там до іншої попала, типу як чергової. Ось вона подивилася, сказала, що це точно шлунок, виписала ліки, я їх купила, і також дала направлення на УЗД. Треба записатись. Якщо буде ставати гірше, то тоді сказала ще йти з направленням на зонд. Ну, сподіваюсь, до того не дійде. Ось, тому так. Але сьогодні у нас ранок святковий, я накриваю стіл, бо я стільки всього наготувала, я хочу це все з'їсти, але ж шлунок болить. Але я думаю, я зараз просто таке більш легеньке з'їм. Спитала, чи можна ту ж ікру, наприклад. Тим паче, там би небагато запеченого. Прям, що в мене тільки є олів'є з майонезом, його я не буду їсти. А все інше, в принципі, можна. Ну і таблетки, звісно, вип'ю, ліки, які треба. Сподіваюсь, буде легше. Я не знаю, що це таке. Взагалі бувало, шлунок болить, але проходив. А це вже вперше так, що аж скручує тебе. Я то посміхаюся, така, типу, ха-ха, але насправді не ха-ха. Ой, ну зараз трошки легше. Так, покажу вам наш стіл. Ось такий мав бути в новорічну ніч стіл. Але, можливо, навіть воно і краще. Ми зараз собі спокійно, не хочемо спати, виспалися, сіли, будемо їсти і дивитися «Дивні дива». Остання серія, двогодинна.
Там буде люди.
Оце отакі монстри там. Це ясно. Ми Полю не заставляємо, вона сама з нами дивиться, їй так подобається, я в шоці. Так, що у нас сьогодні? Салат віночок, те, що я у відео знімала.
Не гагла, апельсина, махона, ківі, ососинка.
З вареної курки. То не манго, то хурма. Поля, а забери отам от зі сходів, так негарно на фоні.
Папанка, сі.
Забери, будь ласка.
Ні.
Ясно.
Коротше, тут листя салату, варена курка, моцарелла, чері, оливки, мандарин і заправка з оливковою олією, лимонний сік, мед, гірчиця звичайна, така типу пастоподібна.
Я взяла мама.
Так, це м'ясо по-французьки. Трішки підпікся сир, але вони не перегоріли. Це я в мультипечі робила. Виставила 200 градусів, не знаю для чого, щоб швидше приготувалося, але ну, нормально, на смак буде добре. Так, канапки одні, звісно, з ікрою, багетик білий, а другий гречаний з хурмою та хамоном.
Баба. Я
Це ті самі тарталетки з відео з тунцем та вареним яйцем, трішечки майонезу. О, до речі, оце, можливо, не буду їсти. Або пізніше одну. Дуже смачно. І просто це намазку на хлібчик. Дуже класно.
Мама.
Пюре олів'є. Це теж з відео, те, що була ялиночка така. Це пиріг з шпинатом та сиром.
Ай, наш додаток.
Мені так сподобалося. Я взагалі люблю це поєднання в магазинах брати. І мені сподобалося, як я сама приготувала, тож в цей раз просто квадратиком зробила. От як форма дозволяла в мультипечі, так і робила. І вафельний тортик. Як я вам казала, захотілося дуже, бо побачила на касі. Все ось так. Єдине, що не різала ананас уже, бо багато всього. Теж хотіли на новорічний стіл, так гарненько я люблю його нарізати. І пити ми сьогодні будемо ось таке дитяче шампанське, бо у нас є пляшка, яку ми собі купили, Мартіні Асті, але...
Мама, вивели попанька.
Поля, обережно. Але воно ж дуже газоване і алкоголь, і зараз на шлунок, ну, трошки не варто, може, завтра.
Мам, вивели попанька.
А тут написано, що воно теж газове, але я думаю, не сильно, бо бачите, тут закрутка така звичайна, без корки. Все ось так ми будемо зараз святкувати.
Мама, вивели попанька.
Зараз наливаємо. Покажу вам, що нам подарували друзі. Для Полінки була ось така коробка, така інструкція. До речі, фірма Джеко – це та фірма, якої є пісочок. Оці, що ми картини піском робимо, та сама фірма, дуже якісна. І тут робити та помпончиками робити картини.
Це попкорн.
Їх там всього 3 штучки. Поля одразу зробила за 5 хвилин. <laughs> Насправді, ось дивіться. Така. Ось така. Там зверху був папірець, його знімаєш, відкриваються ось ці от, ну зараз таку, оп, бачите, клейкі такі кружечки, і по них вже обираєш кольори. І там була підказка, ось що, наприклад, на чорне ми клеїмо біле, бо чорних помпончиків не було. Коротше, Поліна справилася дуже-дуже швидко. Написано від 3 до 6 років, але мені здається, для 6 це, ну, це ні, це не підходить взагалі. От на 3, ну, на 2-3 роки, я б сказала.
Макокай мама, мою бабовку.
Хоча тут написано, що до 3 не давати. І ось така от. Гарне, але, бачите, така на один раз гра, а це запасні. Хоча чоловік каже, що можна повідліпляти назад і потім знову складати, але мені здається, що тоді воно буде гірше чіплятися, якщо постійно так робити.
Ну, не знаю. Загалом класно, але дуже швидко справились. Полінка молодець. Так, складаємо. І нам оцей маленький конвертик був, я вгадала, це сертифікат в Юск. Я спочатку дивлюся, не можу зрозуміти, що до чого, нічого не написано, а потім побачила, ось тут написано вручну, що тут 1000.
Олісатки. Чоїкати.
Ось, тому, якщо буде треба, підемо, придбаємо, бо поки наче вже нічого не треба. Сподіваюсь, там термін хороший, хоча б півроку.
А як чиху будемо бачити? Га.
А, покажи, давай.
Га.
А це бабуся з дідусем дали Поліні такий адвент шоколадний. Одиничку ми одразу відкрили, а двічка. Будемо цілий січень відкривати адвент.
Та не да.
Ні, ні, то ти що, то 12.
Га.
Там 1, 2, а нам треба 2. Шукай, де будиночки.
Да не
До речі, дивіться, тут 75 грам шоколаду. Це трішечки навіть менше, ніж в класичній шоколадці.
Будинок. Ось одинок.
О, давай, відкривай. Там такі супер маленькі шоколадочки, якраз кожен день потрошку.
Ой, має бути. Быть.
Щось я не розумію ще, як його правильно. Ух ти, яка! Отако треба видавлювати.
Я так.
А ну, що це, коник якийсь чи що? О, так, коник.
Так.
Прикольно. І покажи оту лялю, що ми з татом подарували тобі.
Мамаду коникує.
І косметика зникла.
А я хотіла за чумадику.
Я потім покажу косметику. Косметика зникла, бо Полінка нечемна. Косметика сказала, я повернусь, коли Поліна буде чемна. Ляля вирішила пожаліти її. Це така лялечка Лол велика, русалка. Її коли в дуже холодну воду окунаєш, то ось цей хвостик стає дуже темним. До речі, волосся у неї було позаду таке оригінальне м'якеньке, а ось тут пасма такі були прям дубові. Напевно, для того, щоб вона товарний вигляд зберігала. То Поля з нею покупалась, ми їй помили волоссячко з шампунем, з кондиціонером, і воно таке класне, так класно розчісується, от відрізняється від дешевих ляльок, від Барбі. Воно дійсно розчісується, а не плутається. Дивіться, я рукою проводжу. Бачите?
Ча.
Чик-чик-чик-чик. Дуже легенько. Треба Поля її, напевно, заплести, а то в неї така шевелюра. Ну, взагалі шикарна лялька, дивіться, шикарне волосся з локонами. О, дивіться, я її тільки що розчесала. Просто яка шикарна. І, знаєте, в неї зазвичай, ой, не точніше, у неї не як зазвичай роблять в лялях волосся. У неї воно по всій-всій голові. Бо в дешевеньких лялях роблять тільки по контуру і, можливо, одна ще полосочка посередині. Тут же ж, дивіться, просто...
Ей, папа.
Ну, я хочу показати, і зараз буду розчісувати далі. Бачите? По всій-всій голові. І тому така вона шикарна.
Де баранка там?
Ранка, так. Тому коштує всіх своїх грошей, насправді. Мені ще здається, якщо дуже довго гуляти, ось так от, щоб вона була розплетена, то, можливо, і заплутається, бо це ж синтетичне волосся. Але поки воно розчісується дуже класно. Та, боже, прям як перука. Дуже гарно, локони ці.
Це лука.
Не перука, та, це її волосся.
Вона
Гарнюня, дуже гарнюня. Заплетемо, та? У нас вимкнули світло, і ми вирішили піти кататись на санчатах. Дивіться, який тут є будинок у нас в містечку, повністю в гірляндах. Боже, це моя мрія. Але у нас так не вийде, тому на наступний рік я просто куплю на нашу територію таунхауса, тобто від сусіда до сусіда, там з 5,5 метрів. І отаку саму хочу шторку, чи як бахрома вона називається, і такого ж, звісно, кольору золотого. І ялиночка у нас тут світиться. Дивіться, там ще подарунки поставили. Такі гномики. Класно. Така типу фотозона. І отам ще он такі гілочки. Тут взагалі в майбутньому кав'ярня буде. Ще будують, ремонти роблять. О, до речі, озеро, напевно, замерзло. А ну-ка. На камері, до речі, світліше, ніж я дивлюся в житті. А ні, не до кінця замерзло.
Хто не знає, може і знайти нормально.
Я тільки хотіла сказати, да, що якщо хтось не знає, <laughs> але бачиш, не до кінця.
А там ж просто подача води йде, тому, напевно, відмерзає.
А, до речі, можливо, та краса. Ми взяли з собою бенгальські вогні. Будемо робити, палить. Класно так хрустить сніг. Мінус 12. Це взагалі. От він хрустить, але не ліпиться. Тин-тирін-тин-тин. Я кажу, що шкода, що немає прям поряд якихось таких гірок, щоб можна було на санчатах спускатись. І бачу, чоловік іде сюди. А тут у нас вулиця йде якраз так наверх, а потім на низ, типу горка. Може, зараз вийде з неї покататися, але головне ловити, щоб не в'їхала в ось ці коробочки.
<laughs> Клас! І світло дали. Неочікувано. Скільки? 10, 20 хвилин не було і дали.
А я не впевнений, що в нас дали.
Ну, погуляємо, потім побачимо.
Дуже важко.
Папа! Дуже весело. Ой. О, так скоріше. Ура! Jingle bells, jingle bells. <laughs> А там ще, давай, давай. Ой.
Іди сюди. Ні, до мене йди, йди до мене.
Давай, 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 йди до тата.
Зараз мамі шубу спалиш.
А що? Ой, точно. А що таке, дивися?
Та вже може відсирів ще трохи. Я догорів.
А ну, давай ще. А ну, підпали трошки. Диви, воно там ще є.